По життю йду з девізом завжди йти вперед, ніколи не здаватися, не опускати рук. Так як трапилася у нас трагедія в нашій великій поліцейській сім'ї. Зараз один із головних моїх девізів – жити ще за чотирьох своїх побратимів, не тільки за себе. Вся моя діяльність в структурі МВС, так вона йшла із спецпідрозділів. Чому саме спеціальні підрозділи, спецпідрозділи міліції, поліції? Чому саме КОРД? Та тому, що є такий братерський дух, де люди підтримують один одного, ти довіряєш людям і ти впевнений в людях на всі 100%. Війна застала мене в рідному місті Черкаси, після чого нас було відряджено в зведений загін полку Національної поліції спеціального призначення «Сафарі», де, в принципі, ми і проводили активні дії щодо захисту нашого державного суверенітету і територіальної цілісності. Це була, зокрема, і Київщина, Сумщина, Харківщина і, звісно, скажімо так, з Сумом, Запоріжжя, де ми втратили багато своїх колег, побратимів і де було багато поранених. Не можна про це згадувати, знаєте, без якогось суму, тому що були і друзі, були близькі якісь люди, були просто гарні, скажімо так, колеги, професіонали своєї справи. Потрапивши в реанімацію, будучи в комі, будучи без свідомості, коли дружина дізналася, <laughs> вона сказала одне: мені треба їхати до нього, коли я буду поруч, він обов'язково буде боротися за життя. Тому, так і сталося. Незважаючи на те все, вийшовши з коми, першим ділом, що я зробив, це зателефонував дружині. Сказав декілька слів, що все добре, я живий, але в лікарні. Вона відповіла, що я в курсі, я вже лечу до тебе. Ну і так, ця сильна жінка духом підтримувала, підтримувала і підтримує мене всю дорогу. Після отриманих поранень 22.05.2022 року був певний період часу, де я проходив лікування, оперативні втручання, потім реабілітація, де лікарі заборонили займатися спортом, говорили, ну, щось можна буде, але легеньке, для підтримки. Ну, але це не про мене. Це не про мене, тому що я вперта людина, завжди йду до своєї цілі і відчуваю свій організм, напевно, краще, ніж будь-які лікарі. Десь приблизно в кінці серпня, будучи на реабілітації в місті Рига Латвійської Республіки, так, Я почав активно займатися спортом. Бути в збірній України – це дуже велика відповідальність. Це відповідальність, яка лягає на плечі за те, щоб не підвести свою країну, не підвести людей, які в тебе вірять, не підвести самого себе. Люди, які там, всі ветерани з усіх країн, це можна назвати одним словом братерство. Це про повагу, тому що так і називається Home for Respect. Це дім поваги, де коли ти падаєш, тебе обов'язково хтось підтримає. Коли в тебе щось не вийшло, до тебе підійдуть, знову ж таки поспілкуються. Це більше, знаєш, не про змагання, а більше про підтримку, більше про повагу, більше про таке от круте ветеранське братерство, де, в принципі, немає різниці, які в тебе травми. Історії плюс-мінус схожі, вони отримані внаслідок бойових дій, внаслідок робочих моментів і всього іншого. Але люди з колосальною підтримкою, з колосальною силою духа, це просто заряджає мега позитив. На ігри нескорених я їхав саме на Invictus Games в Дюссельдорфі, я їхав дуже заряджений. У мене було купа видів спортів, там з легкої атлетики тільки 5 різновидів. Я був підготовлений, тому що доклав чимало зусиль, тренування по 2, по 3, інколи навіть і по 4 на день проводив тренування. Тому готовий був. Перший день змагань, в принципі, показав, я відібрався в фінал на 100 метрів. Другий день змагань – це одразу срібло в стрибках в довжину, до чого я готувався. Тренувань було не так багато, але підійшов я до них дуже досить таки серйозно, що дало свої плоди, де й отримав срібло. Третій день змагань, де саме веслування на тренажері, також я взяв срібло. Не вистачило, можливо, трошки впертості тої, можливо, трошечки десь фізично підсів після другого дня. Порадив би всім військовим, всім пораненим, незважаючи від характеру поранення, незважаючи від самих травм, всього іншого, боротись над собою, не закриватися, йти до спеціалістів, психотерапевтів, спілкуватися в першу чергу з ними, тому що це також дуже важливо. Ну і, звісно, спорт. Це найкраща реабілітація, найкращі ліки абсолютно від усього.